Ось, друзі, завтра інавгурація Трампа. Трамп знову в справі і обіцяє просто рекордну кількість законів, рішучих дій. Нас з вами цікавить особливо, що там з Україною, які будуть прийняті рішення. Тож давайте в цьому ролику спробуємо розібратись в цій ситуації. Дональд Трамп прибув до Вашингтона, щоб готуватися до інавгурації, вже відзначився вечіркою з феєрверками в своєму гольф-клубі, а тепер ділиться планами на перший тиждень президентства. По-перше, Трамп обіцяє зайнятися питаннями нелегальної міграції. Він планує депортацію тих, кого називає злочинцями, і вже попередив, що діятиме швидко та рішуче. А по-друге, президент хоче поїхати до Лос-Анджелеса, ну, щоб особисто оцінити наслідки лісових пожеж і допомогти постраждалим регіонам. Темою його інавгураційної промови буде єдність, сила та справедливість. Але що цікаво, про міжнародну політику, зокрема про війну в Україні, поки що жодного слова. І складається таке враження, що Трамп зараз максимально зосереджений саме на внутрішніх проблемах США. Це міграція, природні катастрофи та економічні питання. А війна в Україні поки що, здається, не входить до його першочергових пріоритетів. І це м, тривожний сигнал, адже раніше він відкрито заявляв, що хоче закінчити війну за двадцять чотири години. Якщо Трамп і далі буде грати лише на внутрішню аудиторію, ситуація для нас може стати складнішою. Але, як кажуть, надія вмирає останньою. Потрібно уважно стежити за його подальшими заявами. Наприклад, Дональд Трамп заявив, що в перші сто днів свого президентства хоче провести зустріч з лідером Китаю Сі Цзіньпінем. За словами The Wall Street Journal, вони вже провели телефонну розмову, під час якої домовилися створити стратегічний канал зв'язку. Ну, формат зустрічі ще обговорюється, можливо, буде візит Сі Цзіньпіня до США або поїздка Трампа до Китаю, але перед цим новий президент США планує зосередитися саме на внутрішніх поїздках країною, зокрема на вирішенні економічних питань. Метою переговорів Трампа та Сі Цзіньпіня, за словами радників Трампа, є покращення торгівельних відносин між країнами та, можливо, зменшення напруги в сфері технологій. Ну і знову ми бачимо, що ні, ні одного слова про Україну. Цей крок виглядає як спроба знизити градус конфлікту між США та Китаєм, а який залишився після адміністрації Байдена. З огляду на значення Китаю на світовій арені, це може бути початком нових домовленостей, які і вплинуть на Україну. Можливо, Трамп хоче показати, що готовий до діалогу навіть з найбільшим конкурентами США.
Але виникає питання, як цей план впишеться в ситуацію з Україною. Ну, якщо Трамп зробить Китай пріоритетом, це може означати, що увага до російсько-української війни буде меншою. Що ж, подивимося, чи ці переговори стануть приводом для реальних змін, чи залиш-, залишаться просто політичним шоу. До речі, що ви про це думаєте? Пишіть коментарі, чи здатний Трамп взагалі завершити війну в Україні. І ще Зеленського не запросили на інавгурацію Трампа, але, схоже, серед президентів буде там присутній лише один. Тож, кого запросив Трамп? Дональд Трамп, обраний сорок сьомим президентом США, запросив на свою інаугурацію, яка відбудеться завтра, двадцятого січня двадцять п'ятого року, низку світових лідерів, серед яких, до речі, переважають праві популісти. Серед запрошених президент один Аргентини Хав'єр Мілєй та прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні. А церемонія також привернула увагу багатьох відомих особистостей, включаючи генеральних директорів провідних технологічних компаній, таких як Ілон Маск, Марк Цукерберг, Джозеф Безос, Сем Альтман і Тім Кук. Варто зазначити, що колишній президент США Білл Клінтон, Джордж Буш молодший та Барак Обама, ем, а також їхні дружини, планують бути присутніми на церемонії. І цей список гостей відображає ідеологічні пріоритети Трампа та його прагнення а, змінити зв'язки з правими лідерами на міжнародній арені. А тим часом TikTok тимчасово недоступний в США. От уявіть, ви заходите в TikTok, а там замість стрічки повідомлення написано, що ми шкодуємо, але за законом США мушені припинити свою роботу. Так сталося сьогодні в Америці. Додаток вже недоступний для завантаження, а користувачі не можуть увійти. Що сталося? А напередодні дев'ятнадцятого січня набула чинності заборона TikTok у США, про яку попереджали вже давно. За кілька годин до її вступу додаток видалили з App Store і Google Play. При відкритті TikTok з'являється повідомлення, що ми працюємо над тим, щоб повернути сервіс якомога швидше. Це серйозний удар по TikTok насправді, адже ринок США один із найприбутковіших. Зараз компанія обіцяє відновити роботу, але залежатиме все від перемовин з американською владою. Трамп, до речі, обіцяє відновити роботу TikTok після своєї інавгурації. Ну, побачимо. Це все виглядає як величезна технологічна битва між Китаєм і США. Звичайно, американська влада аргументує це захистом персональних даних американців, але для користувачів це просто втрата улюбленої платформи. Хоча з інформаційним потоком ну, дійсно треба працювати, можливо, навіть контролювати. Що я маю на увазі? В Україні викрали групу шахраїв, які на донатах на Збройні Сили України Вкрали два з половиною мільйона гривень. Троє людей створили десятки фейкових сторінок у соцмережах. Вони публікували збори на підтримку армії, використовували справжні фото військових документів для переконливості, а їм загрожує наразі до восьми років в'язниці. Національна поліція працює над тим, щоб повернути гроші тим, хто відгукнувся на заклик цієї допомоги. А, і це обурює на фоні війни та небайдужості людей. Такі випадки – це просто зрада. Головне, що щоб таких злочинців ловили, але важливо пам'ятати, що допомагати треба тільки через перевірені джерела. І ще один приклад махінацій в соцмережах, але масштаби вже на рівні країни. Росія намагається вербувати поляків через Darknet. Напередодні виборів у Польщі хтось намагається посіяти хаос. Міністр цифровізації Польщі Януш Гавковський заявляє, що Росія використовує Darknet, щоб завербувати поляків для поширення дезінформації. За словами міністра, це не лише польська проблема. Схожі спроби зафіксовані і в інших країнах. Мета – дестабілізувати ситуацію, посіяти недовіру та вплинути на виборчий процес. Гавковський попередив, що співпраця з іноземними спецслужбами жорстко карається. В Польщі до цього, до речі, ставляться дуже серйозно, і жоден такий випадок не залишається без наслідків. І знову ми з вами бачимо черговий доказ того, як Росія грає на інформаційному полі, аби вплинути на сусідів. Добре, що польська влада це бачить і попереджає своїх громадян, але проблема вона ширша. Це інформаційна гігієна зараз, яка дуже важлива як ніколи. Ну і наостанок хочу згадати, що відбувається на фронті та чому кораблі НАТО вийшли в Балтійське море і санкції проти проросійських діячів в Україні. Відстань до кордону Дніпропетровщини скоротилася до п'яти кілометрів. Ще тиждень тому ця цифра була близько сіми. Deep State, відомий своїми картами і аналітикою, попереджає про загострення ситуації. Однак офіційної інформації поки що немає. Наші сили оборони без сумніву тримають ситуацію під контролем, але це ще одне нагадування, що ворог не зупиняється. І тут хочеться сказати, що головне не панікувати, віримо в наших захисників і чекаємо на офіційні звіти. А також кораблі НАТО почали патрулювати Балтійське море. У Балтійському морі неспокійно. Після інциденту із пошкодженням підводних кабелів НАТО почало активне патрулювання е, моря. Частина кораблів вже кинула якір у мінній гавані Таліна, а їх кількість варіюватиметься в залежності від ситуації.
І це такий добрий сигнал від Альянсу, що вони будуть пильнувати ситуацію в регіоні. І поки НАТО захищає Балтику, в нас свої битви на нашій території. А Зеленський підписав рішення Ер Ен Бе О про санкції проти вісімнадцяти осіб. Серед них такі імена, як Юрій Бойко, Нестор Шуфрич, Євгеній Мураєв і навіть акторка Ружена Рубльова. Вони або напряму співпрацювали з Росією, або допомагали їй продовжувати війну. І, чесно кажучи, пропаганда і колаборантство не повинні мати місця в нашій країні. Я на цьому завершую свій огляд найсвіжіших новин. Ви, до речі, підпишіться обов'язково, щоб не пропускати наступний цікавий, цікавий випуск. Тисни лайк, дуже важливо, підтримай канал. До зустрічі!